У Палаці культури «Металург» у Запоріжжі відкриють найбільший в Україні ветеранський хаб. Центр об'єднає всі ключові послуги для ветеранів та їхніх родин – від медичної допомоги і реабілітації до супроводу з грантами та психологічної підтримки.
Що ми надаємо? Ми даємо, якщо людина повернулася з фронту, ми можемо допомогти їй оформити документи. Ми можемо їй допомогти працевлаштуватися, ми можемо їй допомогти оформити пенсію, ми можемо допомогти їй знайти курси, де по вдосконаленню професійних здібностей. Тож це ми надаємо сьогодні. Але медичні послуги ми майже не надаємо, реабілітаційні майже не надаємо. Він дуже обмежений, ми не можемо провести велику конференцію для наших ветеранів або зустріч просто для обговорення тих чи інших питань для наших ветеранів. Тут ми все зможемо. Також ми розрахували, що якщо батьки-ветерани приходять сюди, то тут буде дозвілля і для дітей. Поки ветерани будуть на тих чи інших заходах, то діти зможуть займатися в дитячих кімнатах. Приблизно на території Запорізької області в цілому з 2014 року по сьогоднішній день приблизно 6 тисяч ветеранів. А ми розраховуємо, що в Запорізькій області їх буде 60 тисяч. То х10 потрібно зробити. Тому умовно х10 ми і будуємо.
Будівлю майже повністю перебудують, залишивши лише стіни. Проєкт передбачає нові комунікації, укриття найвищого рівня захисту, IT-інфраструктуру та системи безпеки. Користуватись простором зможуть всі ветерани Запорізької області та ті, хто вирішить залишитись тут після демобілізації.
В приміщенні буде знаходитися тренажерна зала для наших ветеранів. На сьогоднішній день спорт – це один із видів реабілітації і адаптації ветеранів після демобілізації. Різними видами спорту займаються на сьогодні ветерани, але саме в цьому приміщенні ми будемо передбачати саме силові, тренажерні зали для того, щоб вони могли комфортно, безпечно себе почувати. У цьому залі буде велика концертна зала, ми її бачили. Це буде велика зала трансформер, де будуть надаватися всі послуги ветеранам. Зараз ми на маленькому хабі дивимося, які послуги користуються попитом, тому вони будуть більш розширені. Також будуть розміщуватися структурні підрозділи з питань ветеранської політики, які будуть надавати, супроводити наших ветеранів. Ще ми тут плануємо кав'ярню, маленький ветеранський бізнес. Ми ще не знаємо, хто тут буде, але я вважаю, що це дуже важливо, щоб ветерани могли прийти, поспілкуватися в одному своєму колі разом зі своїми родинами. Масажні кабінети, будуть у нас дитячі кімнати, це в укритті буде обов'язково. І ще передбачається така новинка, якої на сьогоднішній день нема в жодному ветеранському просторі, це медичні послуги невеликі і маленький хостел, для того, щоб ветерани могли за потреби тут бути в якийсь недовгий період часу.
Достраювали його два рази ще в 67-му, ні, в 59-му, в 67-му, і тоді ще буде технічні приміщення, далі буде санвузлова і роздягальня.
Ми просто так.
Йдемо далі.
Ліфтів буде три, і я вважаю, що тут буде повна інклюзивність. От те, що ми передбачаємо, що тут абсолютно все буде враховано. Ну, не може бути в апріорі не враховано у ветеранському просторі повну інклюзивність.
Реконструкція будівлі обійдеться у 331 мільйон гривень за рахунок обласного бюджету, але голова ЗОВА вже повідомив про домовленість з донорами щодо меблювання та техніки.